Що ми сподіваємось, що приберемо ще до того, як потрапить до таблиці і до зали. Якщо ні, то команда розумної політики буде з цим боротися в залі. Це вісімнадцять років. Про те, що ми з вами говорили, що е, наробило багато ефекту, але я і вам вдячний, і всім журналістам, і всім експертам, які до цього долучились, тому що я пам'ятаю там заяви представників монобільшості і влади, що ні, це неправда, а потім...
Власне. І Міноборони, Міноборони теж це спростовував, до речі, офіційно.
Дивіться, Міноборони може спростовувати все, що завгодно, можемо підняти засідання комітету, де представники Генерального штабу підтверджують мої слова. І Міноборони я готов дискутувати з будь-ким, чи була така норма в законі. І вони кивають головою, кажуть, що так. І на моє запитання потім, коли вони випустили реліз про те, що не будуть мобілізувати вісімнадцятирічних хлопців, я сказав, покажіть мені, будь ласка, де в законі написано, що це не відповідає дійсності, що мої слова неправда, яка норма забороняє вам з вісімнадцяти років когось мобілізувати. Вони тихесенько поховали е, свої язики і мовчали, тому що це правда, ця проблема була. Я не знаю, чи це абсолютно неефективна команда роботи Офісу Президента, яка занесла це, або це диверсія, яку е, навмисно заклали в закон, і завдяки і нашій позиції, і позиції інших депутатів, за що я колегам вдячний, е, ми це виправимо або на комітеті, комітет прийме відповідну правку і дасть відстрочку для вісімнадцятирічних. Чому? Тому що там була яка історія? От ви, е, е, вам вісімнадцять років, ви хлопець, е, який хоче боронити потім державу, е, ви вирішили для себе пройти базову військову службу. Вона під час війни займає три місяці.
До речі, ну якось там обов'язково ж має бути.
Да, вона буде обов'язково для всіх, але е, зараз вже прибрана правка, яка <clears throat> дозволяє проходити цю базову військову службу з вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років, а вони хотіли, щоб це визначалося.
Ось.
Тобто Кабмін видав би, що всі вісімнадцять років мають її пройти. Наприклад, або в дев'ятнадцять. Так що відбувалось би далі? Далі вісімнадцятирічна дитина, вибачте, але ще, мабуть, дитина, через вісімнадцять років плюс три місяці після завершення базової військової служби отримувала б військово-облікову спеціальність, ставала б на облік і всі повноваження у воєнкома були б його мобілізувати на фронт. Всі.
Незважаючи на те, що йому лише вісімнадцять, там дев'ятнадцять чи двадцять.
Не зважаючи, не зважаючи. Ми це виправимо. Я впевнений, якщо воно залишиться, воно не пройде зал, тому що ну, депутати хочуть жити. Я зараз в фізичному сенсі цього слова, тому що батьки їх порозривають на, на шматки.
На, на округах. Угу.
А, тому, на жаль, це дійсно було, і, на щастя, я впевнений, що ми це допрацюємо.